Так, опадів немає, тому високих покривних культур поки що також немає. Радує те, що ми отримали сходи, і все ж таки рослинки якось намагаються зростати. Бачимо, ось у нас гречка росте. Оце ось, я думаю, редька росте. Редька росте і ось горох росте. Дивимося, що ще ми тут можемо побачити. Ну, ось так. В принципі, рядочки ніби й видно. Ніби й видно. Але, звичайно, були б опади, наскільки це все б інтенсивно почало рости. Ось бачимо, горох у нас вусатий. Він буде триматися між собою. Так. Ну, а решта набору покривних культур поки що не спостерігається. Чи то вже їх і не буде, чи можливо, все ж таки будуть інтенсивні опади. Ось оце, здається, фацелія. Якщо я не помиляюся, ось отак вона виглядає. Здається, це фацелія. Тобто також бачимо. Ось оце у нас буде суданка злакова. Ну і поки що нічого більш не можу розгледіти. Да, не вистачає вологи. Не вистачає вологи на все це діло. А так би було досить таки круто. Ну нічого, ще надія залишається. Ми чекаємо, у нас осінь тільки почалася. І попереду ще як мінімум умовно 2 місяці. Але ж не забуваємося, що морозці. Можуть бути заморозки, і все це діло може, звісно, закінчитися. Але якщо не спробувати, то ніколи не дізнаєшся, що може з цього вийти. Тому ми чекаємо, спостерігаємо, ну і сподіваємось на краще.